Історія українського народу різноманітна та багатогранна. Ми пишаємося здобутками, пам'ятаємо й чорні сторінки. Голодомор 1932-1933 років – одна з найстрашніших. Тоді, через штучний голод, який влаштувала совєтська влада, померло, за різними даними, близько 10 мільйонів українців. Жертв Голодомору Україна вшановує щороку в останню суботу листопада. Попри повномасштабну війну, 2022 не став винятком. Вогники пам'яті горіли в оселях громадян, запалили свічку і у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Тут до 90-річчя Голодомору на Вінниччині відбувся круглий стіл на тему «Голодомор-геноцид 1932-1933 років як прояв національного терору».
Це дуже важка, трагічна сторінка в історії нашого народу. Мільйони жертв понесла Україна в середині ХХ століття, в центрі Європи, на самих родючих чорноземах, без будь-якого стихійного лиха, ніяких катаклізмів. В країні, яка була житницею спокон віків, яка годувала, можна сказати, увесь світ. І те селянство, яке годувало увесь світ, гинуло. І за цю трагедію 50 років мовчали, як мовчала наша радянська держава тоталітарна, і фактично мовчав увесь світ.
Так, впродовж багатьох років події тих часів замовчували. Втім, усні свідчення очевидців та архівні документи, які вдалося зберегти, розкривають усю правду.
Є і дуже цікаві справи, які неспростовно доводять, що Голодомор це була одна із форм етноциду українського населення. Ну, насамперед я хотів би звернути вашу увагу на справу на священника уродженця села Івашківці Заболотного Павла Семеновича, де йдеться про дуже жахливий факт, про те, як у селі Лука Немирівська, це колишній Немирівський район, тоді Вороновицький, люди випадково знайшли в ямі куди випадково провалилося теля одного із селян, ніжку хлопчика і людські нутрощі. Пізніше з'ясувалося, що цей жахливий злочин скоїла одна сім'я багатодітна, де мати була на останніх місяцях вагітності, і щоб не вмерти з голоду, вона попросила найстаршого сина, якому було 10 років, зарізати свого власного сина, якому було 3 роки. І ось у цій справі досить такі моторошній, жахливій, як голлівудський трилер, там все одно описуються всі ці подробиці, як не по-людському, не по-дорослому. Цей 10-річний хлопчик відрізував голову своєму молодшому братику, як він шмалив на вилах його голову, як різали тіло, як холодець варили, як вимінювали потім на продукти в сусідів. Ну, зрештою, нібито справедливість восторжествувала по-радянському, що матір засудили, причому недавно після пологів, але вона, відчуваючи муки, сумління, не витерпіла і втекла з поїзда, в якому її переводили на каторгу, і втопилася в ставку в селі Щитки. Ось так на цій ноті закінчується ця жахлива справа, за лаштунками якої лишилися справжні винуватці цієї народньої трагедії. Це окупаційна московсько-радянська влада.
Наразі колекція Державного архіву Вінницької області налічує 213 справ, у яких понад 8 тисяч документів, з них понад 3 тисячі спогадів та свідчень про Голодомор, зафіксовані, зокрема, і випадки канібалізму.
Канібалізм – це страшне, нелюдське явище. За документами архіву я особисто нарахувала 350 випадків канібалізму. От така сумна статистика, яку я додаю до відомостей попередніх виступаючих. От ви говорили, помер від голоду. А я скажу ще точніше. Романенко Ганна Микитівна. Віком 3 роки. Сім'ї хліборобів. Українка. Померла 12 червня 1933 року. Секретар сільської ради пише причину смерті.
Зарізав батько для їжі. А які були крепкі хазяї? Середняки. Мали, намолотили збіжжя 100 пудів, мали коней, мали корови, мали реманент, а стали людоїдами. Людоїдами їх зробив отой проклятий голод.
Лише на Поділлі голод забрав понад 1 мільйон 127 тисяч українців. Загальну ж кількість втрат важко усвідомити.
Цифра не менше 8 мільйонів. Це однозначно. Тому і науковці дають резолюції конференції, той же Сергійчук, і наш Зінченко, і Марочко, що не менше 7 мільйонів, від 7 до 10. А сьогодні ви знаєте, що є дані про те, що якщо з Кубанню, да, то там уже до 12 мільйонів. А населення України на той час було 32 мільйони. Це просто вражає. Причому, якщо говорити 20, 26 мільйонів селяни з них були, то це взагалі нас приблизно кожен четвертий, третій, четвертий на Поділлі жертва Голодомору. А ось південь, Київщина, Харківщина, там ще більше.
Це страшна статистика кількох голодних років. Наслідки – демографічна катастрофа, від якої Україна оговтувалася не одне десятиліття.
Середня тривалість життя – це теж показник демографії. В європейських країнах середня тривалість життя жінки становить 57 років. На теренах більшовицької України 43. 14 років різниці середньої тривалості життя. Чоловіча тривалість життя була ще нижчою, і різниця становила теж 14 років. Це 1928 рік. У Європі станом на 1933 рік середня тривалість життя становить вже більше. В 1933 році середня тривалість життя чоловіків 10 років, жінок 15. Середня тривалість життя. Можете уявити собі ці показники. Начебто мала поновитися ситуація. 1939 рік. Ці відомості вихоплені частково, тому що результати перепису були знищені. Вони не задовольнили те кримінально-комуністичне керівництво, яке панувало в країні. І ті, хто був причетний до перепису населення, були знищені, щоб про нього і відомо нічого не було. Але середня тривалість життя 42 роки чоловіків, в Європі 59. Жінок 44 роки, в Європі 58.
Просто разючі цифри. В чому ще проблема з виміром, якою була тут ситуація? А річ в тому, що актів реєстрації громадянського стану, книг з 1927 року немає. І перші акти реєстрації громадянського стану, які збереглися по території Вінницької області, це 1936 рік. Ще буквально кілька років було проведено дослідження, яке показувало в середньому такі речі, що на 100 смертей в Україні в 1929 році припадало 136 народжень. По демографічних законах це дуже мізерний, але сталий приріст населення. Тобто все-таки якась дуже крихітна позитивна динаміка зберігається. Що ж відбувається по аналізу описів цих 1936 року? Народжуваність порівняно з смертністю більша в 2,5 рази. Але які цифри цієї народжуваності? Померлих 11 тисяч і народжених 38 тисяч. Про що це говорить? Що виморили голодом, видно, всіх уже настільки, що начебто, от такі темпи зростання йдуть досить таки високі. Але тут же, який ми показник знову беремо до уваги? 13% народжених до року помирають. 13%. Це нуль медичного забезпечення, це неналежне харчування, це підірване здоров'я жінок. 1937 рік. Рухаємося вперед. Кількість народжених зростає. Відповідно, теж показники мали би бути якісь. Кількість дитячої смертності становить 14%. Вона зростає. Становище в країні не покращується, це показник. 1938 рік. Крокуємо далі. Карткова система відмінена вже в 35-му році. По містах все, здавалося би, життя починає буяти. Рівень дитячої смертності 29% від народжених дітей. Тобто фактично третина, майже третина новонароджених немовлят до року померла. Але даруйте, ми тут ще не говоримо про інший зріз цієї проблеми. Говорять про дуже великий рівень смертності дітей до 5 років. Тому я якраз хотів говорити про те, що демографічні не втрати під час Голодомору, а наслідки, які проявилися, що по великому рахунку виживання не було. Дуже цікавий з огляду є документ, вміщений в збірнику документів, який підготував причетний до нього Сергій Дмитрович, Вінницька область, життя в окупації.
Там міститься доповідна записка офіцера Абверу нацистської армії Вермахту Генріха Коха, капітан, професор, він вказується, не вказано яких наук, який був присутній тут в 1918 році як союзник, і там я знаходив, що він вказує, що мандрував багато по Україні, і він залишає свій звіт аналітичний. Тобто окупантів цікавило цілком природне питання, яким чином управляти цією країною, які є настрої, який стан. Його опис. Мені здається, що середній зріст мешканців України зменшився на 15 сантиметрів. Такої масової виснажених людей від рахіту, дистрофії і золотухи я просто не бачив. Харчуються в основному українські селяни чорним хлібом і огірками. Це датується серпнем 1941 року. Що за 2 місяці Вермахт і окупаційна адміністрація так пограбували українських селян, що вже нема що з'їсти? Ні. Це системна політика була сталінського режиму, який обкрадав народ, грабував нещадно, закупивши масу мілітарної техніки, побудувавши заводи величезні, маючи саму більшу танкову армаду, яка перевершувала всі кількість танків армій світу, найбільшу авіацію, але не спроможну протистояти, тому що керував цим всім кримінальний злочинець Джугашвілі, який довів цю країну до повних злиднів. І ці наслідки демографічні Голодомору 32-33, це, я переконався, не 5 років і не 10 років. Це ціле покоління, поки вдалося, власне кажучи, якимось чином відійти до більш-менш репродуктивного рівня здоров'я. Тому що до рівня, будемо говорити, забезпечення дитинства, материнства на належному стані, що там цифри близькі були вже до європейських, це аж середина 60-х років ХХ століття.
Науковці Вінниччини працюють не лише над збором інформації, але й дбають про те, аби події тих часів були відомі загалу.
Тут важливо, щоб ми поставили крапку в цьому як пам'ять перед нашими загиблими, щоб світ визнав, щоб не повторилось само собою. Ну і ворог, Кремль, який це робив тоді, який робить зараз, щоб весь світ побачив, що відбувалося тоді, що це не перший раз. Ось тому ви ж бачите, що, на жаль, дуже складно це все дається тільки в боротьбі такій постійній. Таке вже наше випробування, таке має сусіда.
Під час заходу були представлені кілька збірок. Зокрема, свою працю про Голодомор 32-33 років на Вінниччині як скрижалі пам'яті презентував доктор історичних наук професор Арсен Зінченко.
Це Гульєльмо Перера, італійський історик. А чи є, я думаю, що навіть в плані, звичайно, як я вже сказав, це використовування того матеріалу, який ви, шановні колеги, зібрали і тут в музеї, і наші дослідники вінницькі, честь їм хвала. Але тут є такий новий момент. Оповідь тут ведеться у вигляді таких питань.
які дуже часто ставлять. Голод і голодомор. В чому відмінність? В чому полягають передумови катастрофи Голодомору? Що принесла в Україну більшовицька влада? Як більшовицький режим формував образ ворога? Голодні українці в пошуках хліба. Чи можна було селянинові знайти порятунок у місті? Чи відзначали якісь свята в роки Голодомору? Що ви знаєте про Торгсін? Торгзін. Заборона на правду. Тобто це такі короткі оповіді тут, які може використовувати вчитель, журналіст і всякий, хто цікавиться.
Активну інформаційну політику проводить Український інститут національної пам'яті.
Гаслом цьогорічної інформаційної кампанії вшанування пам'яті жертв Голодомору та масових штучних голодів в Україні є «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Пам'ятаємо злочин комуністичного тоталітарного режиму, пам'ятаємо усіх жертв Голодомору та голодів в Україні. Єднаємося заради нашої спільної перемоги в сьогоденні, того, що ми можемо проводити часткові паралелі із подіями Голодомору в Україні тоді і застосуванням нинішніх геноцидних практик з теперішньою Російською Федерацією, яка веде вже не один рік новітню російсько-українську війну проти нас. Пам'ятаємо, єднаємось, і третє гасло – це переможемо, тому що консолідуючи наші зусилля, консолідуючи міжнародну підтримку, спільно об'єднавшись українською нацією всередині, ми обов'язково надамо відсіч і переможемо у цій війні.
Минають десятиліття, та біль українського народу не вщухає. Голодомор 1932-1933 років закарбувався не лише в пам'яті тих, хто пережив страшну біду, а й на генетичному рівні нащадків, які сьогодні воюють з московитами і виборюють право нашого народу на вільне, щасливе життя. Життя, якого заслуговуємо, життя, яке обов'язково буде.